Лінь взагалі, що таке лінь? Це вже така штука, нас ще зі школи всі запугують, що ой ти лінивий, ти такий, поняв? Внушили чувство страха і стида за лінь. А Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чимось зайнятися, воно тобі не треба взагалі, абсолютно. Тобто більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тяготіють просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримують. А нам тут розказують, ти довжен добитися того, ти дожен там стати успішним, стільки та і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити, Думає, та на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не понятно, чи це получу? І люди навіть не пробують, і все. Їм проще прокастінізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але от є ж можливість з телефону на дивані щось виставлять. Отут величезне питання, коли люд, людям дається можливість там в інтернеті онлайн же заробіток, він величезний зараз. Просто лежа на дивані, замість того, щоб тік-ток лежать, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки, оброби, чи щось таке, виставити за зараз... гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя. Ось тут величезне питання. От за посиланням в Шепці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І а, є у них посилання, люди переходять, там, купують продукти, а їх мільйон світів, бо люди постійно щось купують. Онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я до далі не відношусь отак: це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туліш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ні ну ні не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того, скільки ти. При тому, що ти питався, можливо, ну або навіть не питався. Ну це величезна проблема. Якщо питався, треба питатися ще. Обов'язково ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент, поки ще є сили, бо вони ну, не назавжди. У нього колись буде 40, колись буде 50, там вже і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю, запал втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес э, медійний, і тепер він росте, розростається, У мене є величезна команда, яким це займається. Я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені Вибрати правильний напрямок в житті. Але люди ну, не розуміють, не, не тут питаюся донести людям, скільки можна онлайн, як це все працює, не всі розуміють. Але ті, хто ну, ти ж сам знаєш, бачив приклади прямі ефіри, до речі, вони вже записали в шапці профілі є, скільки у людей виходять і як, і де вони знаходяться, і яка у них обична зарплата. Часто в 10 разів менше, ніж вони на цих відео. І це тільки один приклад. уявіть, скільки можливостей є онлайн: це... чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. Отака От лінь це погано.